Наразі на Сумщині зареєстровано двісті сорок чотири партії, тринадцять створили лише за останній місяць. Хто з них піде на вибори, допоки невідомо, однак вони вже вражають своїми назвами та гаслами, каже голова місцевого осередку комітету виборців. Є і партії кіношних героїв, і біблійні особи.
Що це за партійні організації? Це ж на сміх курам, ми взагалі виставляємо себе на сміх курам, так сказати, перед всією Європою. Це ж про що можна говорити? Яка тут ідеологія є? Це просто йде, просто йде, так би мовити, спроба не миттєм, так катанням пройти на виборчі, на виборах.
Загалом же прийдешні вибори – лише боротьба брендів, каже політолог. Партії спекулюють на патріотизмі, безпеці та соціальній підтримці. До того ж, навряд чи вибори будуть чесними і без порушень, кажуть експерти, бо вже зараз потенційні кандидати пішли у народ різними методами.
Ми вже зараз моніторимо ситуацію, просимо партії відкривати свої списки, не дивлячись на те, що вони ще не зареєстровані. Тобто просимо наперед показати громадянам, кого вони хочуть запропонувати до складу Сумської міської ради, для того, щоб ми могли проаналізувати і громадяни самі змогли з'ясувати, за кого треба проголосувати, а кого не варто допускати до органів місцевого самоврядування.
Сумарно, за підрахунками комітету виборців, за мерський мандат потрібно викласти більше десяти мільйонів гривень. Це з обрахунком витрат на політичну пропаганду. Хоча офіційна сума за те, аби стати кандидатом у мери – чотирнадцять тисяч гривень.
Що ми зможемо спрогнозувати? Хто зможе гарно зіграти на настроях, на цих тенденціях, той і переможе. І, на жаль, прогнози мої говорять про те, що з одного боку явка виборців знижується з кожним роком, ми це бачимо, і на цих виборах, як на мене, явка виборців буде суттєво низькою.
Усе через те, що населення недостатньо обізнане у тому, як обрати свого кандидата. Та й у великі зміни опісля вірять не всі. Як вважаєте, чи зміниться щось після виборів?
Думаю, да. Ну, я трішки оптиміст в певній мірі. Надіємося, що так.
Независимо от того, как я и как мне подобные проголосуют, результат будет объявлен тот, который нужен ныне придержащим власть.
Я вважаю, що все ж таки Україна має процвітати. Ми всі патріоти.
Возможно, все зависит от нас.
На цих виборах у Сумах буде сорок два округи, двадцять у Ковпаківському та двадцять два у Зарічному районах. Проголосувати повинні двісті тридцять три тисячі виборців в обласному центрі. На Сумщині їх більше дев'ятисот тисяч.
У нас сто чотирнадцять звичайних дільниць і плюс у нас сімнадцять спеціальних дільниць. Специфіка в тому, що це місцеві вибори, і спеціальними дільницями у нас є тільки лікувальні заклади, тобто в стаціонарних лікувальних закладах ці спеціальні дільниці. Спеціальні дільниці тюрма і СІЗО у місцевих виборах не приймають участі.
Жовтневі вибори можуть виявитися не останніми через децентралізацію. Є всі шанси, що через кілька місяців до обласного центру захочуть приєднатися ближні села. Тоді доведеться очільника міста переобрати. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.